Путін почав говорити про наступника. Чому б то раптом? Багато питань у нас виникає з цього питання. Е, Також ми про це е, поговорили і з паном Михайлом. Він каже, що це не більше ніж блеф зі сторони Путіна, тому що ніякого наступника бути не може. Але оскільки влада на території Росії передається не через вибори, не через демократичний спосіб, не в демократичний спосіб, та а вона передається від е, одного представника влади е, на Росії до іншого представника влади на Росії, так, зокрема, Путін свого часу двадцять п'ять років тому її отримав, то ми можемо а, собі, так, знаєте, забігаючи на майбутнє, сказати, що і той, хто отримає владу після Путіна, теж отримає її з рук Путіна, а не через а, якісь там а, демографічні, демократичні вибори, а, зокрема через волевиявлення росіян. Ні, скоріш за все, це буде офіційна передача влади. Так кому ж Путін може її передати? І отут от е, неочікувано для нас всіх звучить прізми- е, прізвище Дмитрієва. А, насправді це екс-киянин, скажімо так, а, з прізвищем Дмитрієв, який став ключовим перемовником Кремля із Трампом.